Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив для вас записати відео. Кеннер мені допоможе. Так, Маріо, допоможеш трошки? Може, поспіваєш, так? Хоча зараз він не дуже співає, бо жарко і він линяє, тому коли кеннер линяє, то тоді він не співає. Але він зараз начебто вже, в принципі, відлиняв. Так, ну ось так продовжує пити водичку з акваріуму, попивати, хоча в нього стоїть своя вода, але він вже навіть звик до акваріумної води. Пам'ятаєте, я вам розповідав ось про хіміантус, що тоді він в мене почав рости, так, і мальки тут почали там в ньому ховатися, їх стало дуже багато. Як одна рослина змінила, в принципі, цей весь акваріум. І зараз я вирішив цих мальків пересадити в інший акваріум, бо там в мене вже їх якось менше стало. І ось зараз я вже виловив тут, зараз вам покажу. Так, ось тут плавають. Справа в тому, що акваріум цей тридцять п'ять літрів, так, і вони тут майже не ростуть. Ну, тобто вони, знаєте, як затягуються чи що. І ось, в принципі, час йде, а гупачки не виростають. Не знаю, чи будуть вони ще рости. Але ось поки що подивимось, як пересаджу. Там ще, звісно, їх багатенько залишилось. Дорослі тут, в принципі, всі на місці, так? І постійно з'являються маленькі. Зараз я так потрошку переводжу на інший акваріум, на воду. І зараз, поки я це буду робити, якраз з вами і побалакаємо трошки. І ось цей хіміантус, якось і шкода його там прибирати, він так в мене росте, знаєте, там е, його майже там нема на дні, там може одна там гілочка росте, там дві. Тобто внизу там нічого нема, а ось тут зверху така шапка в нього. Так. Я сюди вже пів стаканчика води налив. Ось сюди його в п'ятдесят чотири літри пересаджу, так. Ось цей акваріум. Тут їм буде попросторіше, може вони в мене тут в рост і підуть. Бо тут, в принципі, такі губочки всі маленькі. І нових не з'являється. Ну, може, Ось так буде покраще. В принципі, я, знаєте, там ото рибу там переводять, там капають там по крапельки там. Я завжди переводжу ось так по пів стаканчика там. В принципі, жодного разу ніяких проблем не було з цим. Ну, гупачок, в принципі, рибка така доволі витривала, але останнім часом я чую, що навіть гупачки, вони якось не дуже так, знаєте, приживаються. То може там якісь, знаєте, нові породи, нові види їх там завозять. І тому вони, ну, не дуже так у людей можуть приживатись. В цьому акваріумі в мене залишилось два неончика. Досить довго вони в мене вже живуть. Спочатку було їх п'ять, ось залишилось два, вже, напевно, може років п'ять, може чотири, десь так. Напевно, ось ці два живуть. Ось там водоросліїд сидить. Ага, воно щось не фокусується. І все. І, в принципі, гупаки і креветки. Але ось якось гупачків тут також зараз стало мало. Тому зараз ми додамо їх сюди, щоб стало більше. В тому моєму іншому акваріумі на тридцять дев'ять літрів чорна борода, ну, ще не пройшла, не пройшла. В принципі, вже майже там її нема, на лимонниках нема, але є на буцефаландрі. На ось такій самій. Наступним разом я вам покажу той акваріум. Сьогодні не буду. Ну, а цей акваріум, звісно, треба якось тут наводити лад, підстригати його, бо що в тому тридцятип'ятилітровому анубіос просто величезний, що в цьому він просто величезний, ну і інші рослини також треба підстригати, пересаджувати щось.
Але все ніяк руки не доходять, багато роботи. Літо, часу зовсім не вистачає. Ось такі справи, друзі. Пишіть в коментарях, як ви переводите рибку на акваріумну воду, так? Чи використовуєте ви воду ту, в якій там купляли рибу. Я, наприклад, ніколи не використовую, бо все ж таки можна щось занести, тому краще. Ну, але я і вже давненько рибку не купляв. Якось останнім часом вже й забув, коли я останній раз був у нас на нашому пташиному ринку і взагалі в зоомагазинах. І так, якщо заходити, в принципі, в зоомагазини, то вся рибка однакова, знаєте, там барбуси, тернеції, гупачки, якщо і є, то такі всі, знаєте, як ось в мене, ось так плавають, такого чогось красивого особливого нема. Неончики, гурамі, там соміки, в принципі, все. Більше такої риби в Запоріжжі я якось і не, не зустрічав. Ось, і буде цікаво мені і самому потім подивитися, чи виростуть ось ці гупачки, бо вони все ж таки достатньо довго вже залишаються ось у такому розмірі. Я не знаю, може десь, ну, я так не скажу точно, так, але ну, місяці два-три, там може навіть більше, ось вони ось такі. Ну, то, звісно, вже які зовсім маленькі, то нещодавно, а ті, які ось побільше, вони, бачите, в принципі, не виростають. Я взагалі там не бачу, щоб якогось прогресу, бачу тільки там в мене шість великих там, так, гупачків в тому акваріумі і все, і тільки ось такі мальки. Якихось нових немає, тому сподіваюся, що в цьому акваріумі, може, якщо ще не пізно, вони все ж таки почнуть рости, я вже там і віддавав, але якось ніхто особливо мальків брати не хоче. Тому, в принципі, так вони в мене ростуть. Напевно, просто не вистачає їм їжі, може. Може, не, а може просто рибка так пристосовується до таких умов, до маленького акваріума. І тому ось такі справи. Так, ладно, не буду дуже довго там чекати.
Це вже я наливаю третій стаканчик. Або четвертий. Так. В принципі, температура в всіх акваріумах не відрізняється. Вона однакова. Не суттєво, може там так, але, звісно, що вода в кожному акваріумі різна. І там своя мікробіологія, тому, ну, але я думаю, що для цих рибок проблем не буде. Ну, сподіваюсь, так. Ще хотів сказати за ось ломаріопсис, ось цей, бачите, на якому зараз сидять креветки. Він в мене так порозростався у всіх акваріумах, і я навіть не знаю, як за ним доглядати. Він класно росте, в принципі, швидко росте. Так, це такий папоротник. А, але коли він починає вже сильно розростатися, ось, і потім йому вже так не вистачає місця, і він починає потім пропадати. І він в мене у всіх акваріумах, і коли його відриваєш, так, щоб ну, там, зробити його меншим, так, він якось втрачає форму, починає там розвалюватись. Ось навіть ось тут, бачите, зараз ось плаває, ось прилип. Оце ось ломаріопсис. І так, такий парадокс, що коли вже він росте і коли він великий, то потім він просто зникає, так би мовити. Ну, не зникає, просто починає якось погано виглядати. Таке враження, що його потрібно, там, не знаю, постійно шукати якісь там гарні листи, там листочки і постійно його там десь прив'язувати, щоб він знову розростався. Бо так просто його залишити не виходить. Так, ну що, я думаю, там в мене вже десь хвилин п'ятнадцять-двадцять пройшло. Я відео почав знімати, мальочки вже стояли. Тому сподіваюсь, що при зйомках цього відео ніхто не постраждає. Так, і зараз у нас буде таке занурення. Так. Ну що ж, давайте, друзі, випливайте.
Тут, в принципі, нічого страшного нема. Так, все, наче всіх. Так, ну мальки одразу. Бачите, всі тут зверху. Ну, а ті, що трошки побільше. Все. Ну, тут тепер буде вже більше трошки рибки, а то якось взагалі останнім часом тут нема. Що ж, друзі, всім дякую за увагу. До побачення.